Thank you, Oleg. I think you read better now that you're married. You didn't hear me because you were checking your phone, see? <laughs> I said you read better now that you're married.
Thank you.
You're welcome. 10, 11, 12 розділ є одна й та сама подія. 10 є такий вступ. І ми візьмемо сьогодні цей вступ і подивимося, що, можливо, ми можемо взяти собі. Видіння, яке бачив Даниїл, буде наступний розділ, 11 розділ, і тоді 12 кінець. Так що потрошечки приходимо до кінця цієї дуже важливої і цікавої книги. So 10, 11, and 12 is one event. So chapter 10 is an introduction, sort of like a step for chapter 11 where the vision happens. So we'll see, try to get something out of this lengthy introduction as to this last three chapters of the book of Daniel. Є такі лікарі, які мають спеціальність, називається епідеміологія. Epidemiology. Це є наука про як починається хвороба, як вона поширюється, плини цієї хвороби, так? Особливо такі інфекційні хвороби. І ці епідеміологи, навіть не можу їх сказати, вони вивчають, як ці хвороби зростають, як їх обмежити, звідки вони приходять, які зразки вони мають. І вони кажуть, що ці хвороби є дуже інтелігентні, вони дуже мудрі є. Вони дуже стараються убити, так? І вони багато разів маскують самі себе. Вони не хочуть, щоб ти їх зловив. Але вони хочуть, щоб ти знав, що це є вони. Цебто вони такі кришки кидають, щоб ти міг якнайближче до них прийти і знайти їх, але щоб ти їх не зловив. І доктори кажуть, що ці хвороби, особливо такі дуже інфекційні, вони часом пробують, виходять, пробують, чи є можливість, чи є слабість або у тварини, або в людині, і тоді ховаються назад. І проходить час, вони знов виходять. Ебола – це одна таких хвороб, що вона виходить, попробує, вбила багато людей і потім зникла. І люди не знають, що сталося, де вона пропала.
Наприклад, цей тиждень ви чули, що один доктор привіз ебола в одне око було. Воно хотіло сховатися і якось прилетіти сюди. Так? Вони кажуть, що хвороби є такі інтелігентні, вони дуже люблять, щоб ти їх шукав, але щоб ти їх не знайшов. І що вони кажуть, що коли людина є хвора, ти думаєш, що воно є, голова болить, плюваєш, температура пішла. Але щось дуже іначе є всередині. Цебто те, що ти бачиш, можливо, не є те, що робиться. І щось таке подібне тут ми бачимо. Те, що ми бачимо кругом історично, той президент, той цар, та країна пішла вверх, та країна пішла вниз. Ми бачимо і ми думаємо, окей, ми бачимо, що робиться. Це пророцтво каже, що є щось невидиме десь у повітрі, що робиться, що ми не бачимо. І те, що в повітрі робиться, воно впливає на що робиться тут. So basically Daniel says, if you study the philosophy of history and you say, how does history play itself out? What you see is not really the whole truth. There is a truth being played out in the spirit world that we don't see that influences what happens here politically. Which president is going to be president? How long is this power going to be allowed in this country? Whether it's people or whether it's territories. There's something going on that we don't see. That's really what this passage seems to indicate. І давайте ми подивимося на три такі речі, що цей чоловік, цей ангел, можливо, був Гавриїл, каже для Даниїла. Візьмемо щось для себе. Перше, що він каже, об'являю тобі записане у книзі правді. I will tell you what is written in the book of truth. І перше питання, що це за книга? Виглядає, що на небі є така книга, книга правди, де описуються історії людського правління. Не те, що ми бачимо тут, а як воно справді буде, вже є записано. Ми знаємо, що є книги, де наші імена є записані, книга, де всі наші дії є записані.
Наприклад, сьогодні неділя, Сергій не співав. Записано. Так? Все, що ми робимо, воно є записане. Тут виглядає, що ангел каже, що є така книга, де записується, ось так довго панувати Перська імперія. Після цього починається Грецька імперія панувати. І 1776 рік народиться нова країна, що називається США. Так? Щось таке виглядає, що. Тобто те, що ми бачимо, воно не є вся історія, не є вся правда. Є якась книга на небі, що записується. It sort of details the deep reality of things, what really is true. 12-й вірш є така цікавий вірш, каже, від першого дня, каже цей чоловік або ангел, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритись перед лицем твого Бога, були почути слова твої, і прийшов я ради твоїх слів. Але князь першого царства стояв проти мене 21 день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальника перського царів. The Prince of Persian, or as the edition that Oleg was reading, the Spirit Prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. Тут ми щось трошечки бачимо, але багато не бачимо. Хто є цей князь? Who is this prince of Persia? Чому він затримує Гавриїла, можна сказати? Яка є його мета? Ми знаємо, що 11.2, наступний розділ, кінець приходить цього царства. Перська імперія кінчається. І можна сказати, якщо цей князь знає це, чому він не хоче допустити, щоб ангел прийшов до Даниїла щось сказати? І що означає це слово «стояв проти мене»? Чи це була війна? Чи це була духовна битва? Чи це означає, що кожне царство має свого князя? So the America has its own prince. Mexico has its own prince. Canada has its own prince. And they fight for the territory, they fight for the power. Трудно сказати. Трудно сказати, але виглядає, що щось таке є. І виглядає, що цей князь не хоче допустити, щоб він прийшов і сказав правду для Даниїла.
Чому він дотримує його, так? Важливо, що ми знали це наступне. Є духовна війна, яка в кінці буде історія людства. Ми не бачимо. Ми думаємо, ми пішли, ми голосуємо, I'm going to vote for this guy, I'm going to vote for this guy. But this passage seems to say there is a war, a spiritual war that we don't see. І я думаю, це дуже важливо, щоб ми знали. Зараз незабаром побачимо, що не тільки воно є в країні, але індивідуально для нас так само. Друге, заважте, що каже ангел для Даниїла. Каже, були почути слова твої, я прийшов ради твоїх слів. Your words were heard and I have come in response to them. Ось війна. Даниїл молиться. І виглядає, що коли Даниїл починає молитись, небо починає рухатись. Через те, що коли він починає молитись, Бог посилає свого ангела, щоб з ним мати розмову. І я не знаю, чи ми розуміємо це, чи ми віримо, що наші молитви мають силу. Чи ви вірите, що коли ви молитесь, небо рухається? Ми молимося за наших хворих. Скільки разів вже молимося за мир в країні? Чи ви справді вірите, що ви щось можете цими молитвами зробити? Чи ми тільки так робимо через те, що нас навчили, нас так привикли? Ось є чудовий приклад. Один чоловік, старший чоловік, який молиться. Момент, коли молиться, виглядає, що небо рухається. The moment he starts to pray, heaven begins to almost get busy in action, and an angel comes down to speak to him. Я бачу таку картинку, такі котики були десь 4 чи 5. І фотографія так знизу є, і вони так ідуть і дивляться, так? І каже, внизі каже, ідуть на молитву. No, going to prayer. А потім друга картина, ідуть, але вже такі леви, lions, всі чотири так, великі, так знову знизу. І кажуть, виходять з молитви. Coming out of prayer. Заходить як котик, а після молитви виходить як лев. Так? І ви знаєте, що до якоїсь міри це є так. Ми часом приходимо, ми молимося, нам тяжко, ми журимося за це, за друге. Під час молитви Святий Дух нам наповняє нас, нагадує нам. Я є при владі, є книга правди, все є написано, нічого нема без контролю. І ми виходимо, і ми відчуваємо, що справді небо рухається через те, що ми молимося. І Даниїл є дуже такий цікавий приклад. Я знаю, чи є інший такий приклад, де людина молиться, і Бог посилає свого ангела.
Коли він починає. І це гарний приклад. Do you believe that your prayer makes a difference? When you pray over things in your life, you pray for health, you pray for God to bless your work, bless your family. Do you really believe that God will answer your prayer? If you do, that's a prayer of faith. І третє і останнє. Ось що каже ангел, можливо, Гавриїл до Даниїла. Не бійся, любий муж, мир тобі, будь міцний, будь сильний. Don't be afraid, you who are highly esteemed. Peace, be strong, be strong. Не тільки ангел прийшов, щоб виявити правду, але він хоче підбадьорити Даниїла. Він хоче, щоб він став сильним, щоб він мав мир у своєму серці. Він хоче, щоб він набрався розуміння, і коли він буде розуміти, щоб воно його не зламало, а підбадьорило. Він не буде бачити все 100%, як воно є, але він побачить трошечки, трошечки, щоб пізнати, що Бог є в контролі. Ви знаєте, що наш ворог має таку стратегію. Перша стратегія є, щоб ми вірили, що він є скрізь і що він все робить. Ця стратегія є, що під кожним кущом є сатана, є демон. А? І людина, коли так вірить, так бачить, просто вона постійно лякається. І постійно спихає те, що вона робить. Це не я, це дьявол мені зробив так, це демон мене спокушив, це не я. А? It's not my fault, the devil made me do it. Це є перша стратегія. Друга стратегія – це є, що він не існує, його нема. Він не має сили. Що ти говориш, що є сили якісь, демони, сатана? Це неправда. Де він є? Ти його не можеш побачити. І таким способом він хоче збити нас. І через те апостол Павло підбирає цю думку і до Ефесянам каже наступне. Нарешті, мої браття, зміцняйтеся у Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір для злого і все виконавши, витримати.
Апостол Павло каже, що тепер щось змінилося. Так? Він каже, що тепер ми часом думаємо, що ми маємо конфлікт один із одним. Ми часом думаємо, що ми не маємо розуміння в нашій церкві, в нашій родині або щось таке. Апостол Павло каже, ні, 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 ні. Це є війна, духовна війна. Війна за твого серце, за твою душу. Ти думаєш, що воно тут є проблема, але справді ти воюєш із небом через те, що все це військо, воно хоче тебе убити, хоче забрати віру від тебе. І через те апостол Павло каже, що ти не думай, що це є проти крові та тіла. You're not fighting against flesh and blood. Put on the full armor of God, he says, so you can fight because your battle now is spiritual. Коли Ісус Христос воскрес із мертвих, Він розбив силу, яка панує над цією землею, цебто зла. Але вони все одно ще воюють. Вони все одно, знаючи, що вони вже програли і що приходить кінець, вони все одно воюють, бо вони хочуть забрати від тебе твою віру. І апостол Павло каже, всі ці наші труднощі в кінці кінці, ми їх не бачимо, але воно є війна. It's a mop-up job. They lost the war, but they're still fighting. And they want your soul. They want to take faith from you. По-перше, по-друге, зауважте, що апостол Павло каже, щоб ми взяли цю, what's the word I'm looking for? Armor, the full зброю. Дякую. Візьми зброю, яка є уживана. Чуєте? It's a used, уживана вона. Люди, які були добрі вояки, вони ніколи не клали щось, що воно не було випробоване. Ти не береш меча, що ніколи не вживався, бо він, може, не є добрий. І вояки шукали щось, що вже воно було на війні, через те, що воно вже перейшло через випробовання. It was battle tested. It was hardy. You were not buying a helmet and you have a 30-day guarantee that if it doesn't work, you can bring it back. No. If you buy a helmet and somebody hits you over the head and it cracks, you're dead, right? So if you say that helmet was used in battle, you say, okay, that's the one I want because it has been tested. І через те, коли він каже, візьми всю повну Божу зброю, ти думаєш, ну як Бог має зброю? Але це є, що Ісус Христос ужив.
Щоб побити нашого ворога. І тепер та віра, це знання Слова Боже, спасіння, це є, що Ісус Христос нею воював. Воно вже було випробоване. І тепер апостол Павло каже, візьми те, що Ісус Христос вжив, щоб виграти, наклади на себе, щоб ти міг воювати проти цих сил. Що ці місця нам кажуть, є дуже важливим. Ми мусимо бути люди, що розуміємо, що тут не є все так, як воно виглядає. Є духовна війна. There is a spiritual battle. Є такі моменти, де, можливо, ми трошечки відчуваємо, що це щось є страшне. Може, у нас є таке відчуття, що якщо Бог не заступив бися, тут було дуже небезпечно мені. І, можливо, ми не бачимо, але Слово Боже каже, що на повітрі є ця війна. Друге, важлива сильна молитва. Коли ми молимося, ми мусимо вірити, що небо рухається. Даниїл молився, ось є велика війна, він бачить, що він може робити? Молитись. І третє, апостол Павло каже, ми воюємо не проти тіла, не проти крові. Візьмімо на себе повну Божу зброю. Нехай вона воює разом із нами. Наша віра, наше спасіння, Слово Боже, яке існує, щоб різати, щоб воювати. Коли в нас є спокуса, Слово Боже допомагає. Коли в нас нападають моменти, де ми розчаровані, спасіння наше зберігає нас. Ми знаємо, що ми є спасені через те, що Ісус Христос помер за нас. Уживаймо Його, знаємо. Так, ми тут, може, маємо труднощі, але в кінці кінці це не є те, що воно виглядає. Це є духовна війна. Молімося, просімо нашого Бога, щоб Він допоміг, щоб ми могли встати і бути твердими до кінця. Ми є улюблені, так як Даниїл тепер. Я хочу, щоб ви повірили, що якщо ви молитесь, Бог слухає ваші молитви. Через те, що Він бачить Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Амінь.
Амінь.